Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і сьогодні поговоримо про застосування теореми Вієта. Бувають завдання, коли ми повинні не просто розв'язати рівняння, а ще знайти значення ось такого виразу. Тобто х один плюс х два поділити на х один помножити на х два, де х один та х два корені оцього квадратного рівняння. Звісно, шукати корені можна, але вирази будуть достатньо складними і незручними для обчислень. Тому ми можемо скористатися теоремою Вієта. Вона каже, що якщо рівняння зведене, то сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто одинадцять, а добуток дорівнює вільному члену, тобто п'ятнадцять. Все, ми знайшли значення виразу, використовуючи теорему Вієта, і цей вираз дорівнює одинадцять п'ятнадцятих. А тепер саменькі х квадрат мінус дванадцять х мінус двадцять чотири, знайдіть значення ось такого виразу. Ви впораєтеся, я в це вірю.